На прикладі регуляції обміну глікогену дуже зручно прокоментувати таке загальне положення про те, що принципова особливість метаболічних шляхів полягає в тому, що їх швидкість визначається не за законом діючих мас, а залежить від активності ключових ферментів. Ну, як це зрозуміти, далі подивимось. Ми знаємо, що глікоген знаходиться у цитозолі клітин разом з метаболітами і ферментами, що його синтезують і руйнують, тобто з глікоген-синтазою і глікоген-фосфорилазою. От як в такій ситуації уникнути холостих циклів, при яких продукти розпаду відразу ж можуть піти на його синтез? Ну, зрозуміло, що активність цих ключових ферментів повинна змінюватися, як кажуть, реципрокно. Тобто, коли, наприклад, один фермент інгібується, інший працює. І навпаки, наприклад, якщо інгібується глікоген-синтаза, то у той же час повинна працювати глікоген-фосфорилаза, тобто відбуватися розпад глікогену. Ну, цікаво, що оці ферменти є алостеричними. І саме таким чином забезпечується автономна саморегуляція за рахунок алостеричних ефектів. А з іншого боку, ці ж самі ферменти є зручною мішенню для регуляторної дії гормонів завдяки вже ковалентній модифікації. І ми зараз розглянемо ці різні рівні регуляції. Окремо хочу підкреслити, що автономна саморегуляція за рахунок цих алостеричних ефектів, вона є органоспецифічною. Ну, це зрозуміло, адже глікоген, наприклад, у печінці і у м'язах, як ми знаємо, використовується по-різному. Ну, по-перше, печінка. Тут алостеричним активатором глікоген-синтази є глюкоза 6-фосфат.
Ну, ми знаємо, що пам'ятаємо, що він є інгібітором, так би мовити, свого ферменту гексокінази. І мета такої регуляції така, щоб з тієї глюкози, яка потрапляє в гепатоцит, більша частина пішла саме на синтез глікогену. На активність фосфорилази в печінці впливає сама глюкоза. Її високі концентрації гальмують цей фермент. І це дуже важливо для регуляції рівня глюкози у крові, джерелом якої є саме глікоген печінки. У м'язах інша ситуація. Тут високий рівень аденозин-трифосфату гальмує глікоген-фосфорилазу. Але ж при м'язовій роботі АТФ витрачається і, відповідно, накопичується аденозин-монофосфат. А він вже, що дуже зручно, активує глікоген-фосфорилазу. І таким чином м'язи отримують глюкозу 6-фосфат для використання його подалі в якості джерела енергії. Ми з вами розглянули автономну саморегуляцію завдяки дії алостеричних ефекторів на ключові ферменти метаболізму глікогену, на глікоген-синтазу і глікоген-фосфорилазу. Це найбільш швидка відповідь на змінення умов, наприклад, режиму харчування або функціонального стану скелетних м'язів. А наступне питання – як реалізується гормональна регуляція цього процесу? Адже саме ці ферменти обміну глікогену, і синтаза, і фосфорилаза, вони є дуже зручним інструментом для регуляторного впливу з боку гормонів. Гормональна регуляція реалізується завдяки ковалентній модифікації, а саме таким циклам фосфорилювання, дефосфорилювання. Ну, наприклад, ось фермент глікоген-фосфорилаза, вона існує у двох формах. У формі глікоген-фосфорилази Б, дефосфорильованої, вона є неактивною, і глікоген-фосфорилаза А, в якій ці гідроксильні залишки серину фосфорилюються, і до них приєднується фосфат і утворюється активна форма глікоген-фосфорилази. Каталізує це фосфорилювання спеціальна протеїнкіназа. Вона зветься кіназа фосфорилази Б.
Ну, до речі, я нагадаю, чому так називаються ферменти. Кінази відносяться до класу трансфераз, які переносять залишок фосфату з аденозин-3-фосфату на будь-який субстрат. А якщо таким субстратом є протеїн, то назва ферменту – протеїнкіназа. У даному випадку субстратом є глікоген-фосфорилаза Б, теж протеїн, але він має свою назву. Тому фермент відповідний, що його фосфорилює, зветься кіназа фосфорилази Б. А дефосфорилювання цього ферменту відбувається за рахунок інших ферментів, протеїнфосфатаз, і саме за рахунок гідролітичного розщеплення, відщеплення фосфорного залишку. Навпаки, на відміну від цього, фермент глікоген-синтаза активна в дефосфорильованій формі, а при приєднанні фосфату фермент інгібується. Ми ж з вами вже згадували, що активність цих двох ферментів метаболізму глікогену змінюється реципрокно. І от саме це і є ілюстрацією для цього. Ферменти, що фосфорилюють глікоген-синтазу, це різні протеїнкінази. Наприклад, це кальмодулін-залежна протеїнкіназа, протеїнкіназа С і інші. І ці всі ферменти є частиною каскадних механізмів дії гормонів, а саме інсуліну, глюкагону і адреналіну. Глюкагон і адреналін через активацію аденілат-циклази сприяють утворенню такого вторинного месенджера циклічного аденозин-монофосфату, який і запускає цей каскадний механізм фосфорилювання ферментів обміну глікогену. Завдяки цьому утворюється активна глікоген-фосфорилаза і неактивна глікоген-синтаза. Ну, результат тут зрозумілий. Відбувається за таких умов розпад глікогену. Напроти, для інсуліну, дія інсуліну, який включає механізм дефосфорилювання ключових ферментів через руйнування циклічного аденозин-монофосфату, це призводить до активації ферменту глікоген-синтази і, відповідно, до синтезу глікогену.
В цьому курсі не передбачена детальна характеристика дії гормонів, але я зауважу, що гормональний контроль, як і механізми автономної саморегуляції, має метою підтримку збалансованості метаболічних шляхів. Головне – це забезпечення відповідності їх інтенсивності поточним потребам клітин, органів і усього організму у цілому.